Асоціація слідчих суддів відзначає річницю свого створення. Провідні юристи країни провели форум суддів та адвокатів. На почесному засіданні розглянули можливість об'єднання судових практик всіх регіональних судів України, вдосконалення чинного законодавства та захист прав людини.
Головна ціль асоціації – це захист простого громадянина. Громадянин повинен бути впевнений, що якщо він е, колись е, звернувся до суду е, по кримінально-процесуальному законодавству України, він знає, що суд е, об'єктивно розгляне всі його клопотання, всі його звернення.
За рік Асоціація слідчих суддів України значно розширилася. На базі Центрального районного суду Миколаєва створили відокремлений підрозділ асоціації. Тепер судді двох регіонів регулярно проводять відеоконференції, на яких вирішують проблемні питання.
Такі відеоконференції будемо проводити по всій нашій країні, і у Луцьку, і на Волині, в Запоріжжі та інших куточках. Ми є ініціаторами підняття проблемних питань, узгоджуємо цю позицію з іншими апеляційними місцевими судами, іншими юристами, будемо проводити відеоконференції.
Асоціація створена на базі Київського районного суду Одеси, в якому вже працює пілотний проект «Електронний суд». Це дозволяє всім відвідувачам подавати позовні заяви, не виходячи із дому.